Disney World представив світу сендвіч з пончиком і гриль-сиром, і чомусь не всі в захваті. Хоча це досить нешкідливий варіант на тлі інших трюкових страв, деякі користувачі, і люди в цілому, роблять вигляд, що шоковані цілком звичайним бутербродом. Ти не знаєш, що відчувати, Inside The Magic. Я скажу тобі, що відчувати: легкий голод і ніякого скандалу. Хоча опис до відео банальне, а в кадрі миготять довгі нафарбовані нігті, сам сендвіч виглядає цілком апетитно. Друзі, на дворі дві тисячі двадцять перший рік, і пончик з гриль-сиром не повинен здаватися чимось екстремальним. Особисто я використовую смажені пончики замість бутербродного хліба принаймні сім років, перший був з ковбасою, приготований на Різдво, і це далеко не найдекадентніше, що я роблю. Хоча слово «пончик», безумовно, викликає образи яскраво-рожевих, глазурованих і посипаних солодощів, ніхто не пропонує їсти сир на грилі або будь-який інший бутерброд на такому. Йдеться про простий глазурований дріжджовий пончик. Такий пончик не сильно відрізняється від будь-якого м'якого, злегка солодкуватого білого хліба, а саме на такому і варто робити гриль-сир. Якщо прибрати глазур, він буде не солодше хорошої хали. Так, він смажений, але смажене – це смачно, особливо в поєднанні з сиром. Тепер про глазурі. Нерідко солоні продукти, наприклад м'ясо, покривають чимось солодким і липким. Це називається контраст, дитино, і саме він не дає моєму роті нудьгувати. Якщо нагріти цукор, він стає хрустким, як скоринка крем-брюле. Така карамелізована хрустка текстура хороша і для свинячої грудинки, і для сирного сендвіча. Обсмажування бутерброда до хрусткої скоринки – ключовий момент. Це додає текстуру і підсилює смак, пом'якшуючи ту саму солодкість, яка всіх так турбує. Але перед тим, як смажити, варто злегка підрум'янити внутрішню частину пончика. Я роблю так: розрізаю пончик навпіл, кладу на суху антипригарну сковороду на середньому вогні, поки він не підрум'яниться, потрібен золотистий відтінок, потім перевертаю одну половинку глазур'ю вниз, кладу сир, накриваю другою половинкою. Накриваю сковороду кришкою, смажу з одного боку близько хвилини, поки цукор не стане хрустким, потім перевертаю і повторюю. Вибір сиру за вами, але я завжди беру американський. Після того, як спробуєте, складіть список інших сендвічів, які можна зробити на пончику, і здійсніть їх в життя. Я, наприклад, обожнюю сніданки з пончиком, особливо з солоною ковбасою. Адже з них все і почалося.